Привіт! Ну що, будемо розвіювати чергову російську брехню, яка поширюється сьогодні українським інформпростором. Я не знаю, як до вас, до мене вже прийшло кілька дивних підписників з зрозуміло пустими профілями, як зазвичай, які просувають одну і ту саму теорію змови про те, що начебто вчорашнє скорочення видобутку нафти, от рішення про скорочення видобутку нафти картелю ОПЕК+, це була плата принца Саудівської Аравії МБС Путіну за оцей обмін полоненими, за яким Росія отримала Медведчука і ще кількох російських воєнних, а ми отримали наших героїв легендарних полку Азов, наших бійців, і 10 західних громадян повернулися, ті, які були в полоні в Росії, повернулися в свої країни. Звичайно, це повна дурня, тому що, з одного боку, це абсолютно нелогічно, не розумієте, з одного боку, ми лобіюємо, Київ лобіює максимально жорсткі санкції на російську нафту, а Європейський Союз збирається, приймає обмеження цін, в Сполучених Штатах неймовірна ситуація з тим, що зростання цін на пальне, на бензин може призвести до того, що демократи можуть отримати менше голосів на виборах до Конгресу в листопаді. По Європейському Союзу суттєва загроза того, що будуть протести через зростання цін на нафту. Всюду інфляція, яка також підживлюється зростанням цін на нафту. Центральні банки вимушені застосовувати жорсткі облікові ставки, і тут ми погоджуємось на такий обмін. Ну, тобто це для нас нелогічно, для Заходу це нелогічно, а вони в будь-якому випадку брали активну участь в цьому процесі, тому що їх громадяни поверталися. Ну і на додаток до всього, звичайно, це і щодо самого принца велике питання, ну тобто де принц, де Саудівська Аравія і де сьогоднішня Росія і Путін. Ну тобто це взагалі наскільки треба вважати Путіна великим, Росію великою, для того, щоб говорити, що цілий ОПЕК+, цілий принц, королівство, вони всі зібралися і прийняли таке рішення для того, щоб розрахуватися з Путіним за цей обмін. Ну, тобто, зрозуміло, що це не має під собою жодного підґрунтя. А для чого Росія це поширює, як на мене, на мою думку? На мою думку, цілі дві. Перша ціль – це, звичайно, девальвувати цінність цієї нашої важливої дипломатичної перемоги і неймовірно крутого обміну, який ми провели. А з іншого боку, ціль в тому, щоб виправдати Путіна, тому що він зіткнувся з дуже великою такою критикою всередині, у себе вдома і серед наближених, і серед ненаближених людей, тому що не зовсім всі зрозуміли, і ви, мабуть, це читали, як це Путін віддає, як він говорив, нацистів з полку Азов, причому командирів, в обмін на одного свого кума. В чому цінність, крім того, що він кум Путіна? Ніякої. І пояснити він, звичайно, це ніяк не міг. І було видно, як дуже довго Росія обирала, яким же чином це пояснити, як виправдати Путіна. І ось вони знайшли.
Я думаю, що це чиста пропаганда, чиста дезінформація Росії, тому будьте уважні і не ведіться.